Всі боялися в, в, війни. Ніхто не хоче воювати з Росією. Дивіться, ніхто не хоче воювати з Росією. В цілому всі хочуть, щоб Україна перемогла, але воювати з Росією ніхто не хоче. Ну і все. І на цьому крапка.
Мобілізація в Україні йде за планом, проте незабаром вона буде виглядати зовсім по-іншому. Саме такою заявою нещодавно шокував усіх президент України.
У нас не стоїть завдання залучити всіх українців.
Що невдовзі може змінитися? Скільки всього чоловіків хочуть залучити до війська, чи готують мобілізованих перед відправленням на фронт, та чи дійсно потрібна посилена мобілізація? Командир роти відверто відповів про ситуацію в армії, і усі деталі ми розкажемо вже за хвилину. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Зараз мобілізація потрібна. Лучше пізно, ніж ніколи. Розуміти, що треба йти захищати свою країну.
Багато хто і досі не розуміє.
Дивно, але якщо буде от так і продовжуватись, то прийдеться їм вже зрозуміти тут. Рано чи пізно це всіх все одно зачепить, це сто відсотків.
Тож Володимир Зеленський вважає, що мобілізація в Україні йде за планом, а запит на кількість мобілізованих сформувало керівництво Збройних сил України.
Треба робити все, щоб е, думати про людей і все ж таки більше, більше технологій. А все одно е, війна закінчиться, е, все одно ми зробили перший крок, стрибок з е, самітом миру, ми все одно підготуємо документ, ми спробуємо зробити все, щоб цей документ попав на стіл представникам Росії і щоб країни потужні різні е, спробували справедливо закінчити цю війну, безумовно, в якихось різних форматах і діалогах.
На сьогодні вже два мільйони людей оновили свої дані через застосунок «Резерв Плюс». Ба більше, навіть за перші два дні, відколи Міноборони запустило мобільний додаток, свої військово-облікові дані оновили понад чотириста тисяч громадян. Проте йти в ЦНАП чи Т Ц К чоловіки майже не хочуть.
Так, шановні друзі, підете оновляти дані, наберіться великого терпіння, підете в воєнкомат, вас звідти будуть відправляти в ЦНАП. Підете в ЦНАП, вас будуть звідти відправляти додому, бо все висить, великі очереді. Тому хто дуже довго чекав, зробив собі тільки зле.
Член фракції «Слуга народу» і голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха в інтерв'ю Громадському радіо розповів, що загалом в Україні є одинадцять мільйонів сто шість тисяч п'ятсот двадцять три чоловіки у віці від двадцяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти років. Тобто десь одинадцять мільйонів сто тисяч чоловіків мобілізаційного віку. Проте досі відкрите питання, скільки з них є військовозобов'язаними.
Системне оновлення даних, ну, воно відбувається от у нас на очах буквально, да, якби прямо зараз. Прямо зараз. І Немає якогось такого інструменту, який забезпечив поки що фінансову синхронізацію. Ми рахували, що з цих одинадцяти тисяч, одинадцяти мільйонів ста шести тисяч чоловіків десь до півтора мільйона можуть мати інвалідність. Звідси ми отримаємо цифру в, грубо кажучи, десять мільйонів військовозобов'язаних чоловіків.
Хоча днями підрахувати українське військо взялося ще й німецька газета Die Welt. За їх даними, кожні три місяці силам оборони необхідно набирати щонайменше п'ятдесят тисяч людей, а до кінця року – двісті тисяч. Все це для того, аби покрити втрати і створити нові бригади.
Десятки підрозділів шукають собі там від кухаря до снайпера. І в разі підписання контракту, е, наскільки я знаю, ви там на цій посаді і будете служити. Є, звісно, десь е, в цій сфері недопрацювання. Є випадки, коли ти береш відношення з однієї військової частини, тебе посилають в учебку в іншу. Це все потрібно міняти.
Проте одна справа набрати людей, зовсім інша – їх забезпечити та навчити. Бо ледь не щодня ми бачимо інформацію про те, що на фронт їдуть зовсім непідготовлені люди.
Люди всі різні. Хтось проходив срочну службу, да, термінову службу, хтось не проходив, хтось має військовий фах, хтось має військову професію вже, хтось не має.
Однак Володимир Собіпан, командир першого десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, в інтерв'ю журналістам Т С Н повністю спростував цю тезу. За його словами, зараз мобілізовані перед відправленням на фронт проходять серйозну підготовку, а бригади відправляють найкращих військових, щоб ті навчали інших.
Це все неправда, тому що, скажу, ну, буду казати на прикладі нашого, да, сто дев'яносто дев'ятого навчального центру, тобто наш сто дев'яносто дев'ятий центр уче. Сам був в навчальному центрі, заняття проводяться і тактика, і вогнева підготовка, і інженерна, і зв'язок, тобто, ну, все повністю.
Мобілізовані перед відправленням на фронт проходять інтенсивну підготовку відповідно до високих стандартів. Кожен боєць отримує комплексне навчання з тактичних дій, вогневої підготовки, інженерних робіт та навчання зв'язку, що забезпечує їм глибоке розуміння процесів і стратегій у бойових умовах.
Вони розуміють, що це мобілізація, ми для себе зараз будемо цих людей вчити. І кожен командир батальйону, командир бригади, ми це зрозуміли, поспілкувалися і відправили туди, можна сказати, одних із кращих. Тобто кожен головний сержант батальйону туди поїхав, ніхто їх тут не держав коло себе. Там головні сержанти батальйонів поїхали туди, і вони, ну, грубо говоря, організовують це все. Ну, на рівні навчальної роти, вони організовують це, своїми сержантами працює.
І усі військові поділяють думку, що мобілізація в Україні потрібна. Командир третьої штурмової роти першого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади на позивний «Процент» говорить, що таким чином ми можемо втримати фронт. Бо якщо цього не станеться, росіяни знову підуть на Київ та спробують повалити незалежність України.
Ми маємо час зрозуміти, що дуже багато е, використовується нормативів саме противникам, да, щоб зірвати цю мобілізацію. От і ПСО всілякі, е, знімають кучу відео, де там когось побили ТЦКшники, закрили там е, в бусику. От, от всі такі погані. А, але е, насправді, і, знову ж таки, це має бути усвідомлено людей, що е, та ситуація, яка була, наприклад, рік тому, кардинально відрізняється від ситуації, яка зараз на фронті. Так? Якщо
Процент зазначив, що зараз окупанти вкладають багато ресурсів, щоб мобілізація в Україні провалилась. І також він радить вже зараз цивільним обрати те, чим вони хотіли б займатися в армії, бо коли дадуть повістку, то такої можливості уже не буде.
найголовніше обрати те, чим вони хотіли займатися в е, армії. Да? Коли тебе, тобі вже вручають повістку, та, і ти вже бойову, і ти йдеш до війська, тебе вже не будуть питати, який ти підрозділ хочеш, чим би ти хотів займатися, які в тебе взагалі особистісні там, навички, якості.
Бояться так само заморажувати, тому що ну, ще заморозимо, да, і далі що? три, п'ять, десять років скільки. Тобто те буде, що ми зараз заморозимо, переложимо, як я казав на початку, на спини наших дітей.
Проте нібито план зупинення війни, а можливо і заморозки, вже розглядають в мережі. Принаймні, нещодавно Дмитро Гордон із посиланням на свої джерела говорив, що Росія передала США свій проєкт мирного договору з Україною, який передбачає поступку Києвом частини своїх територій.
Что я понимаю? Я понимаю, что война закончится в этом году. Я подтверждаю свой прогноз. Я еще раз хочу повторить, я не Ванга, не Нострадамус, я не пророк, я не занимаюсь предсказаниями. У меня есть мои умозаключения. Вот.
За його словами, проєкт мирного договору кілька днів тому привіз до Вашингтона міністр внутрішніх справ Росії Володимир Колокольцев. Документ містить такі ключові положення. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Р Ф передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою стокілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу триста п'ятдесят тисяч осіб і мати обмежений перелік озброєння, наприклад, не більше ніж сто двадцять п'ять бойових літаків. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням Україні та Росії. А в цей час США знімають заборону на постачання в Р Ф високих технологій, а також знімають санкції проти нафтогазового комплексу і банківської системи. Р Ф готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі.
Р Ф нічого не має проти вступу України до Є С. Припинення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено відразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія, С Ш А, Китай, Є С, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. А як до такого плану ставитесь ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.